У ліс по гриби натрапив на ведмедицю. На Прикарпатті звір, захищаючи двійко ведмежат, пошматував 50-річного чоловіка. Той зараз у лікарні медики кажуть, народився у сорочці, адже мало не стік кров'ю усе його тіло у чисельних ранах. Подробиці в нашої Алле Пас. Від свого дому чоловік відійшов на якихось кілометри два, шукав гриби. У густому лісі натрапив на двох ведмежат. Професійний лісник та досвідчений мисливець він миттєво усвідомив небезпеку десь поблизу ведмедиця. Але щутися не встиг, як вона повалила його на землю. І почала шматувати. Я не вставав, ну лежав і так, що почала мене лежач і вже то другий раз. Бо я раз лежав і почав вставати, і вона перебігла, і далі вона почала їсти. І другий раз, ну, другий раз переповарили на землю. Я вже більше не вставав і так підійшла трошки далі. І так я відліз. А так, що дойшов до машини і приїхав додому. в руку. сіли закрити сам? Чоловік потрапив до лікарні у тяжкому стані. Кілька годин. Четверо хірургів оперували його. Найгірше кажуть, вже позаду. Рани різного характеру, кусані, різані, колоті. Тобто є навіть рани на лівій верхній кінцівці, яка йде скрізна, зверху, чи то кіготь такий великий, чи що, що вона заходить в верхній терені передпліччя, виходить в нижній. І так само китиці, бо він казав, що він як оборонявся, то він запихав її руки в рот. Найбільше враження, що було, що ми разом з суденними хірургами нам вдалося зшити повністю кінець в кінець ліктіву артерію на лівій верхній кінцівці, яка була повністю пошкоджена, і пульсу на китиці лівий не було. Але вже після операції відновили кровотік цього року. чи не у притул наблизилися до населених пунктів, кажуть працівники осмолодського лісництва. Звір шукає їжу, аби набрати жир перед зимовою сплячкою. Цього року урожай чорниці і брусниці майже урожаю майже не було. Вимерзло все, коли навесні були заморозки. Для ведмедів основний харч це ягоди, і всі ведмеді спустились донизу. Де ж біля села можна знайти якусь їжу. Це яблука, грушки. І неподалік от сіл ще є вирубки, на яких що збереглася уже на частково збереглася уже вона сезон грибів у Карпатах у розпалі. Люди масово ходять на тихе полювання. Як себе поводити і що категорично не можна робити, якщо зустрівся у лісі з клишоногим? А також що саме врятувало Василя, розповім вже у наступних випусках. ТСН. Алапас Романдучик Прикарпаття ТСН, Тесен плюс